Вітаю вболівальників футболу. Ліга чемпіонів, шостий тур. Реал Сосьєдад в Іспанії, Сан-Себастьян на Реал Арені приймає Динамо Київ. Стадіон Реала вміщує тридцять дві тисячі глядачів. На матчі було присутньо двадцять шість з половиною тисяч вболівальників. Звісно, що основна частина – це вболівальники Реала Сосьєдад. Склади команд. Реал у воротах Реміро, у захисті на флангах Муньйос, Арамбуру Йон, центр захисту Агерт, Субельдія, півзахист Мендес, Гонсалес, Аласагасті, Кубо, в атаці Бекер і Оярсабаль, тренер Альгуасіль. Склад Динамо Київ. У захисті Дячук, Попов, Біловар, три центральних захисники. В опорній зоні Допінчак, Михайленко, Бражко, Кабаєв. Під нападаючими Рубчинський, Волошин і на вістрі атаки Гереро. шістнадцята хвилина матчу. Попов сфолив проти Оярсабаль, арбітр призначив пенальті. І дев'ятнадцята хвилина, проти Оярсабаля порушили, і він же пробиває пенальті. Бущан рятує, відбиває пенальті, але Оярсабаль встигає на добиванні і добиває. один нуль, Реал виходив вперед. двадцять четверта хвилина, Бекер з передачі від Кубо. У Кубо було багато простору, Бекер був відкритий, ніхто його не опікував. Отримує передачу, завдає удар і Бекер подвоює перевагу два нуль. тридцять третя хвилина, Оярсабаль забиває третій гол, віддає йому передачу Аласагасті. Попов не відібрав у нього м'яч, він легко його проходить. Попов після того, як порушив і призначили пенальті, здається, нібито боїться зіграти агресивніше. Того Оярсабаль його легко вводить, завдає удар три нуль. Ну і хоча б щось із приємного. Піхальонок після довготривалої відсутності, була у нього травма, отримує свій ігровий час, але неприємно те, що пошкодження отримує Бражко. Він його замінює. Ну і не перший раз Олександр Шовковський показує, що чемпіонат важливіший, ніж Ліга чемпіонів. Наприклад, те, що основний форвард Ванат виходить на заміну, а у старті грав Гереро. Хоча Ванат зараз набрав непогану форму. У попередньому матчі він забив дубль у чемпіонаті України. Так що знову Динамо програли у Лігі Європи. Розгромна поразка три нуль на користь Реал Сосьєдад. Нагадаємо, що дев'ятнадцята хвилина забивав Оярсабаль на добиванні після нереалізованого пенальті.
Пенальті відбив Бущан, двадцять четверта хвилина Бекер забиває і остаточну крапку на тридцять третій хвилині ставить Оярсабаль. Відповідно, статистика вся на користь Реал Сосьєдад. Ікс джі два і дев'яносто вісім проти нуль сімнадцять Динамо Києва. Володіння м'ячем п'ятдесят дев'ять на сорок один. Удари, увага, двадцять сім ударів проти п'яти у Динамо. Удари в площині воріт чотирнадцять. Просто ці, задумайтесь над цими цифрами. чотирнадцять проти одного удару. Кутові шість один. Ну, сейви воротаря. Бущан молодець, хоч і три пропустив, но один сейв проти одинадцяти у Бущана. Ось така статистика. Реал Сосьєдад у іспанському чемпіонаті займає шосте місце. Це ще останнє місце на право участі у Єврокубках, виход у Лігу конференцій, кваліфікація. Зрозуміло, що суперник серйозний, бо іспанська Ла Ліга набагато сильніша, ніж чемпіонат України. Результати шостого туру у Лігі Європи. Аякс Лаціо один три, Буде Глімт Бешикташ два один, Ельфсборг Карабах один нуль, Ліон Айнтрахт Франкфурт три два, Маккабі Тель-Авів Р Ф С два один, Порту Мітюлан два нуль, Рейнджерс Тоттенхем один один, Славія Андерлехт один два, Вікторія Пльзень Манчестер Юнайтед один два, Хофенхайм Стяво нуль нуль, Лудоговець АЗ Алькмар два два, Мальме Галатасарай два два, Олімпіакос нуль нуль, ПАОК Ференцвареш п'ять нуль, Рома Брага три нуль, Рояль Унісон Ніцца два один, Фенербахче Атлетік нуль два. Турнірна таблиця у Лізі Європи виглядає таким чином. Лаціо на першому місці, Атлетік, Андерлехт, Ліон уверху турнірної таблиці. Рома всередині на чотирнадцятому місці, Реал Сосьєдад на дванадцятому місці, теж всередині. Ну а в Динамо нічого не міняється. нуль очок, останнє тридцять шосте місце. Що вони добились, це забили один гол у Єврокубках в груповому етапі Ліги Європи. Ну а зараз, ну хоча б заробити одно очко, є ще два тури. Ну хоч щось, хоч не був би цей нолік. Бо тут вже нічого дивного нема. Програє, все програє і все програє розгромно. Вже якогось такого і розчарування нема. Все відбувається якби очікувано. У мене особисто навіть і нема розпачу, там образи на футболістів, на тренера. Все відбувається само собою. Ніби так воно і повинно бути. Вже ніхто ніяких надій не має на більш-менш нормальний виступ від Динамо у Єврокубки. І подивимося анонс сьомого туру. Зараз ідуть команди на зимову паузу. Майже півтора місяця вони мають віддихати. Сьомий тур пройде двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього січня. Галатасарай буде приймати Динамо Київ. Пише, що в сімнадцять тридцять, щось не дуже вірю, може уточниться дата, це щось дуже рано, як для футболу, або зазвичай або дев'ятнадцять сорок п'ять, або двадцять два нуль нуль. Але скоріше всього, що так воно і буде, сімнадцять тридцять. двадцять першого числа будемо очікувати наступний матч Динамо. Бешикташ Атлетік, Алькмар Рома, Буде Глім, Маккабі Тель-Авів, Вікторія Пльзень, Андерлехт, Хофенхайм, Тоттенхем, Карабах Стяуа, Мальме Твенте, Порту Олімпіакос, Фенербахче Ліон, Айнтрахт Франкфурт, Ференцвареш. Ельфсборг буде приймати Ніццу, Лаціо з Реалом, Лудоговець Мітюланд, Манчестер Юнайтед буде приймати Рейнджерс, ПАОК Славія, Рояль Уніон Брага, Р Ф С Аякс. Прошу побільше вподобайки. З мене контент, з вас вподобайки. Будь ласка, багато хто дивиться мій канал, а не підписаний. Підписуйтесь. Далі очікують багато цікавих відео. Хто має бажання і можливість, можна донатити. В описі цього відео є реквізити на банківські картки і платіжні системи. На все добре, до побачення.